Церковне питання – привід для палких дискусій і протиріч. Із початком повномасштабного вторгнення чимало українців переоцінили значення впливу релігійних установ на власне світобачення та на життя країни і ухвалили рішення про зміну релігійної конфесії. В Україні триває перехід громад з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Чернігівщина долучається до викорінення російського впливу на духовну складову області. Днями в Сновській громаді представили нового настоятеля храму Преображення Господнього П Ц У міста Сновська протоієрея Андрія.
Поки що я знайомлюся із різними, ну ось, наприклад, з міською, міською радою. Ось я сьогодні був на, на сесії. Я вважаю, що це крок, що ось я сьогодні тут депутати, які вирішують проблеми Сновської громади, то я думаю, що це вже перший крок.
Прикордоння Чернігівщини століттями потерпало від ворожої пропаганди. За словами протоієрея Андрія, віра також зазнала значних спотворень і потужного впливу.
Передивитися статути Московської церкви, то там є такі, е, значить, пункт, де вказано, що невід'ємна частина, що Українська православна церква, це та, що Московського патріархату, там не вказано, що вона Московського патріархату, але вказано, що є невід'ємна частина Російської православної церкви. Там є, є таке указано. Це, ці, цього священники Московського патріархату людям не показують, не розказують і не доводять. Доводять, що вони відійшли, там ніхто не, від, не відходив, вони залишаються невід'ємною частиною Російської православної церкви. Я не прийшов виганяти там е, цих священників чи що. Я прийшов, щоб вони вже зрозуміли, що вони є українцями і щоб вони вже стали на сторону людей, сторону України.
Разом із тим, настоятель храму Преображення Господнього планує залучити до діяльності церкви фінансову підтримку від благодійників, адже це, за його словами, допоможе в розбудові храму та залученні до діяльності П Ц У більшої кількості зацікавлених вірян.
Ми доробляємо дзвіницю. Ось я всюди підшукую, щоб яких спонсор, спонсорську організацію, цих, щоб люди, щоб зробити дзвіницю, повісити туди дзвони, щоб вони дзвонили і люди чули заклик до служби Божої. Коли почнеться учбовий час, коли учні прийдуть до школи, хочу теж з ними зустрітися, провести бесіду, можливо, і якусь недільну школу організувати. Ось, думаю, що якщо будуть спонсори, то ми зможемо поїхати по святим місцях, повести діток, ось, і менших, дорослих. І дорослим буде інтересно поїхати. Я сам би провів би екскурсію їм, не па, наприклад, Києво-Печерську лавру, то саме, чи в Антонієву печеру в Чернігові.
Головне для кожного українця зараз, впевнений протоієрей Андрій, єдність, адже саме вона є одним із основоположних чинників перемоги.
Ми повинні триматися в одному цілому.
Якщо ми українці, тримаючись в одному цілому, ми обов'язково переможемо.